Майже без порушень спеціально створена комісія міського виконавчого комітету завершила перевірку діяльності керівництва міської ритуальної служби. Нагадаємо, її ініціював мер після публічних скарг кількох працівників цього комунального підприємства. Люди нарікали на тотальне беззаконня у діях директора Романа Микули. Та на ділі, каже заступник міського голови Микола Саєвич, більшість звинувачень не підтвердилися.
Не підтвердилося, те, будемо казати, кричуще казали, що там сестра, так то родичі директора працюють і виплачується їм незаконна зарплата. Цей факт не підтвердився. Окремі факти по виплатах, по тому, що якісь санітари там мили тіло, ще щось було, ще щось, він також, ну, не підтверджується, тому що таких послуг нема, і комісія навіть встановила, що таку послугу нема де надавати.
А от факт перевезення санітарним автомобілем їжі, про який повідомили працівники ритуальної служби, комісія перевірила поверхнево. Ймовірно, цю ситуацію вивчатимуть детальніше вже за дорученням мера.
Якщо це машина ритуальна, то чому вона перевозила, чому це такого дослідження поки не робилось, тому що це треба допитувати набагато детальніше, опитувати, дивитися шляхові листи і все решту. Часу такого не було. Якщо буде доручення міського голови, тобто воно буде ще детальніше. Окремі моменти, які, можливо, не дослідилися, вони будуть ще більш детальніше перевірятися.
Тепер висновки комісії отримає міський голова. Після ознайомлення з ними можливі нові кадрові рішення. До речі, результатами роботи комісії зацікавилися і в прокуратурі.